Добрий день!
Привіт.
Сьогодні будемо малювати пейзаж, на якому будуть зображені гори. Починаємо малювати олівцем. Спочатку намалюємо самі гори. Я малюю, ти дивишся.
Так.
Малюємо на першому плані куточка, починаємо. Я малюю, ти дивишся, поклади олівець. Малюємо гори плавним переходом. Найвищу малюємо з правого боку і у куточку закінчуємо. Ось так приблизно. Ану, спробуй. Тут буде найвища. Не натискай сильно, не натискай. Тихесенько. І вниз до куточка. Наступну малюємо з цієї відміточки, не, не дуже високу, ось тут. І далі буде вона заходити за першу гору. Поглянь. Малюємо ось так. І вниз, вниз, вниз вона уходить отак.
Так.
Так, і вниз її, трошки сюди, за гору. І тут вона виглядає трошки. Так, добре. Наступна, знов починаємо трошки вище від цієї. Поглянь, я намалюю, потім ти. Найвища верхівочка буде тут, по центру майже, ось тут, ось тут. Так, малюємо також так. І вниз, вниз спускай. В тебе трошки інше буде. Не, не так. Чого ти її тут так зробила? Не так. Зараз. Тепер починаємо малювати з найсвітлішого кольору, з білого. Ми малюємо спочатку небо, в нас будуть основні кольори: білий, два відтінки синього та чорний. Починаємо малювати великою, великим пензликом білою фарбою. В тебе є фарба також, це в мене. Зволожуємо пензлик, об склянку витираємо. Погляньте, який у вас, яка у вас гуаш. Якщо рідка, то добре. Якщо ні, то трошки треба додати води. Покажи, яка в тебе. В тебе добре. В мене дуже суха. І над верхньою горою малюємо білу смугу. Поглянь.
Над верхньою горою малюємо білу смугу. Ось так. Це буде в нас небо, і ведемо вверх, зафарбовуємо частину нашого аркуша. Фарбу, фарбу, перегортай пензлик. Бери ще фарбу і зафарбовуємо верхню частину повністю. Тепер беремо блакитну. Так, це нам знадобиться ще в якості палітри. Беремо блакитну трошки на кінчик, трошки бери на кінчик і зверху, а ну, так, так, так. І зверху донизу нам треба, щоб над горою була біла. Ще трошки можна взяти, тобі дуже мало. В мене багато, а в тебе мало. І робимо, погляньте як. До білого над горою нам треба залишити біле. Ось так, поглянь. О! Ось ця блакитна смуга мені не потрібна тут. Треба прибрати її. Ось, ось так. Так, тепер робимо суміш білої фарби. Я буду робити загальну суміш для обох нас. Накладаємо білу фарбу. Зараз ти будеш замішувати. Я додам фарбу, а ти будеш замішувати тісто. Беремо блакитну і замішуємо.
А ти сказала, я.
Давай, замішуй. Витирай об кришку, витирай. І беремо інший пензлик тепер. Ось такий пензлик тепер беремо. Можна ось так забрати фарби трошки на пензлик, трошки забрати. Беремо блакитну цю фарбу і зафарбовуємо.
Найдальнішу гору.
Ту гору, яка якомога далі від нас. Іншу гору не чіпляємо. Якщо на неї трошки попаде,
Как у мене.
то нічого страшного, потім виправимо, але зафарбовуй повністю. Бери фарбу, не змочуй пензлик, фарбою тільки. Все? А це що за дірка тут? Ну, обережно тут. Тепер нам треба розфарбувати другу гору. Для цього додаємо до нашої цієї суміші, додаємо інший синій колір. Ми отримуємо інший відтінок синього. Зараз я спробую, поглянемо, який колір отримали. Нам потрібно, щоб був трошки темніший, ще треба додати, щоб був темніший, ніж перша розфарбована наша гора. Трошки темніший зробимо і, і іншого синього також додамо. Блакитного, блакитний з синім змішуємо. Так, набираємо, воду нам не треба. І тепер спочатку верхівку гори розфарбовуємо. Верхівку і до нижньої гори, до ближньої до нас. Ось так. Поглянь. Бачиш?
Угу.
Там, де вони стикаються, там обережно можна взяти інший пензлик. Так, все, змивай. Додаємо чорної тепер фарби. Нам треба, щоб був такий темно-сірий колір.
Получается какашка.
Так, і розфарб... Ще, ще треба, по, по, почекай, трошки синього ще додам. Дуже світлий сірий отримали. Треба темніший. Ану. Так, добре. Хай буде такий. І малюємо тепер знов спочатку верхню лінію. Так, так, так. Не бери тепер, воду не беремо, тільки фарбу. І дофарбовуємо до низу.
А тепер нам треба тоненький пензлик. Я таким можу.
Зірки.
Варя бере.
Зірки робити.
Ні, не зірки.
А що?
Ялинки будемо робити. Беремо чорну фарбу, зараз я показую. І малюємо ялинку. Невеличку ялинку намалюємо, яка росте перед горами в нас росте. Можна намалювати ось так. І то стовбур. Далі трошки отак зробили. Не дуже обережно. Давай. І ще можна одну повище, одну понижче. Ну, я, мабуть, отак намалюю вище.
А я отут.
І ось так.
А я отут.
Ні-ні-ні, ні-ні, то тут. Поглянь, як я малюю. То тонесенько треба. Поглянь. А тепер маленьку поруч, маленьку. Тонесенько, не натискай. Не натискай на пензлик. Тонесенько. Ну, більш-менш. Вже краще.
Або, або дорівнює.
Так, і я ще одну ялиночку намалювала з правого боку. Все. Наш пейзаж готовий. Це ми малювали гірський пейзаж з е, повітряною перспективою. Тобто ті гори, які до нас ближче, вони темніші і більш яскраві. Ті, які далі від нас об'єкти, в даному випадку гори, вони стають світлішими. До побачення!